Всім привіт! Сьогодні розберемо невеличку життєву ситуацію, яка, я думаю, зустрічалася кожному розробнику, який має великий практичний досвід. І трошки хочу розказати вам, як виходити з таких ситуацій для тих, хто тільки перший раз там може з цим зіткнувся, або взагалі, типу, ще не знає про те, що такі ситуації можливі. Будемо говорити про стани. Про стани ваших систем. Стан вашої системи описують дані. Дані ви зберігаєте в базах даних. Розглянемо приклад, коли у нас от є база даних, таблиця якась певна. У нас є ID в цій таблиці, там якісь поля, неважно які, і три поля, які, здається, на перший погляд, достатньо логічні: is deleted, is completed, is accepted. Суть цієї системи така, що за життєвий цикл якась із цих от сутностей, яка тут описана в таблиці, да, проходить певні етапи. На першому етапі нам потрібно розуміти, що у нас там для певної логіки ми можемо брати в роботу тільки ті сутності, які були прийняті до роботи. Історично для цього створилась колонка is accepted, тобто був модератор, який передивлявся ці всі дані. Якщо він погоджує це все, він ставить галочку, в базі записується як accepted true, і якби далі ці дані відповідно в певній логіки бізнесовій там враховуються. А також було потім додано поле is completed. Щоб ви розуміли, це реально така була в мене ситуація життєва. Поле is completed це поле говорить про те, що дані сутності вже над ними була проведена певна робота, і їх не потрібно більше оброблювати. Тобто це вже якісь оброблені дані, скажімо так, да? Сутності, які ми вже обробили. І третя колонка, хоч я йду із кінця, але по факту це ніякого не має значення. Там ніхто насправді вже не пам'ятає, в якій послідовності вони додавалися. Але is deleted сигналізує про те, що даний запис був доданий помилково або має якісь в своїх даних невірності, і його просто видалили. Але через те, що нам потрібно враховувати певні показники в аналітиці, то прийняли рішення не видаляти записи, а помічати їх як видалені. Здається, на перший погляд, це достатньо логічно і достатньо просто. Але в логіки той бізнесовій, коли починаєш оперувати цими флагами, починається повна каша. Тобі кожного разу потрібно перевіряти, якщо це прийнятий або completed, то чи він не видалений. Якщо ж це completed, то потрібно розуміти, чи його акцептнули, чи не акцептнули. Тобто між цими флажками мають бути чіткі переходи. Не можна видалити, точніше не так, видалити можна на будь-якому етапі, а от completed без accept не може створитися. Не можна акцептнути те, що вже видалено.
Відповідно, не можна акцептнути те, що вже комплітнуто. От такі всі оці переходи, всі оці логіки. І чим більше цих is щось там і щось там, всі їх потрібно якось враховувати. І враховувати в тих місцях, де це все використовується. І це все перетворюється на якийсь if, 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 або case, case і там різні ці кейси. Є насправді простіше рішення для того, щоб працювати з чимось от такого плану. Да? По-перше, є найпростіший варіант підійти до цього в лоб і зробити просто поле статус, зробити варіанти, які ми можемо записати в це поле, там accepted, completed, deleted. І на основі цих полів написати певну логіку. Наприклад, ми десь там, де у нас був if, там щось, if щось, ми просто кажемо if статус такий. Тобто ми одним статусом враховуємо всі оці от параметри, цю комбінацію цих параметрів. Наприклад, якщо нам потрібно, щоб це був там перехід із complete в, точніше, із accept в complete, то ми чітко кажемо, що if статус accept, то далі робимо перехід. Відповідно, якщо у нас будуть додаватися якісь статуси нові, які враховують більшу там комбінацію із цих правил, які ми собі там придумаємо, то відповідно ця перевірка, вона ніяк не змінюється. Там у нас прив'язка до одного статуса і все. Бо якщо ми використовуємо такі флаги, то в тому місці if is accepted true, is completed false, is deleted false. Да? Додається якийсь is ще один, і нам потрібно всі ці умови дописувати, дописувати, дописувати. Якщо ж піти ще далі, то є такий термін, як FSM, Finite State Machine. Ви можете з ним ознайомитись, я не хочу вам про це тут розповідати. Можливо, колись в іншому відео, якщо хтось про це попросить мене. До речі, ви можете писати коментарі, в яких задавати будь-які питання стосовно цього. Кожну суботу я проводжу прямий ефір і відповідаю на ці питання. Ну і закінчити я хочу невеличкою задачкою для вас. Наприклад, якщо у нас є і поле deleted, да, is deleted, і потрібно нам ще враховувати дату, коли ми зробили це видалення. Або ж враховувати дату, коли там ми complete зробили, або враховувати дату, коли ми accepted зробили. Уявіть собі таку ситуацію, да? Тут я на прикладі просто от is deleted додав і deleted data time. Уявіть, як оце можна замінити оцими статусами. І як саме це має бути в таблиці реалізовано. Ваші варіанти в коменти. Дякую.